Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні на огляді професіональний мультитул Nextorch Pioneer M T двадцять. Він на чотирнадцять інструментів. Розберемось, для яких задач він найкраще підходить, і почнемо з комплектації. У комплекті з M T двадцять йде в нас міцний чохол з кордури, інструкція та в цілому все. По чохлу. Стандартний чохол насправді для таких мультитулів, але є приємні особливості, яких немає, наприклад, в моєму мультитулі від Ganzo. Якщо порівняти, то тут маємо велкро. Я думаю, що це може бути зручнішим. Далі, стандартний чохол тримає форму, маємо тут отвір для відтоку води і з іншого боку кріплення на кнопці для переносу там на спорядження, на ремені і тому подібне. Також маємо додаткову стропу. В цілому все. Тут, до речі, такого немає. Все трошки простіше, ну, насправді і ціна тут поменше. По коробочці тут основні інструменти, я думаю, що ми до цього і так дійдемо. По ос-, технічним характеристикам. У складеному вигляді маємо розміри сто дев'ять на тридцять дев'ять на двадцять вісім міліметрів. Вага його складає двісті шістдесят вісім грамів. Насправді це не багато і не мало, як для такого інструменту. Матеріал, який використовується, п'ятдесят хром п'ятнадцять, тридцять хром тринадцять та сплав, е, ей джі вісім. Покриття тут Stonewash, такий сірий, дуже прикольно виглядає насправді. Знаєте, такий тактичний сірий, не знаю, трохи мені насправді нагадує ретро, наче він такий трохи потяганий. Виглядає чудово. У відео зарубіжних колег бачив, що в них є ще й накладки сині та червоні, але я думаю, що і в сірому прям дуже непогано виглядає. Давайте перейдемо конкретно вже до мультитулу. І з того, що кидається в очі, і ми можемо побачити одразу, тут є лінійка на вісім сантиметрів, з іншого боку маємо кліпсу, кліпса середньої жорсткості, непогано. Маємо тут, е, ключик для балонів з киснем, це така специфічна річ для рятувальних задач якихось, для пожежників, для медиків. ку ар-код на корпусі веде просто на артикул. Я думаю, нічого корисного нам це не дає. З іншого боку, маємо тут такий замочок, тобто це ключик, вниз опустити, відкрити, вверх закрити. Специфічний інструмент побачите в якогось звичайному мультитулі, але для такого він норма. Це кусачки для різних там пластикових стяжок, чи там наручників і тому подібне. Насправді, все, що ви сюди можете про-, протягнути, все він відріже спокійно і дюпелями нарізав, тобто така історія універсальна. Фіксується він по закриттю. Так, зафіксуємо, підемо далі. З іншого боку, в нас Викрутка, також це щось по типу скрібочка. Можна попрацювати непогано, маленький насправді, але вже як є. До речі, цей інструмент можна зняти. Не знаю навіщо, скоріш за все, для того, щоб замінити на якийсь інший, що сюди влізе з лінійки Nextorch. В комплекті нічого більше не йшло, але я думаю, що можна щось придумати. Не знаю, для чого це зробили, але щоб його дістати, треба просто відкрити стропоріз на дев'яносто градусів, і інструмент можна дістати. Якось так. До речі, про стропоріз. Він тут такий агресивний, я б сказав, дуже гарно заточений. Я думаю, свою роботу буде виконувати ідеально. Так, з цього боку все. А, також маємо тут відкривашку для пляшок. З іншого боку, в нас всього два інструменти. Це ніж. До речі, є доступ однією рукою, все чудово. Не супер такий різак, але насправді для звичайних побутових потреб вистачає. Яка особливість по мультитулу, те, що він тут має liner lock. Це прикольно. Ви спокійно однією рукою можете дістати, він зафіксувався. З таким інструментом працювати значно безпечніше. Те ж саме і з іншого боку, це пилочка, теж фіксується на liner lock. Ось так це виглядає. У пилочці такі дуже агресивні зубчики, гострі. По сухому працює дуже гарно. По тесту побачите. До речі, по довжині клиночка він всього п'ятдесят чотири міліметри, але, як я вже казав, щось там підстругати, підрізати, я думаю, що з головою вистачить. Так, із того, що ми могли побачити зовні все, тепер будемо його відкривати. Відкривається він ось так. Давайте одразу заглянемо всередину, щоб ви все бачили, що тут, як тут. Все змащено чудово. Перший інструмент, який нас зустрічає, це рятувальні ножиці. Вони на пружинках, дуже гарно працюють, і вони насправді такі прям товстенькі і можуть виконувати серйозні вже задачі. І я думаю, що корисна штука для швидкого різу, швидко прибрати там одяг, наприклад, якийсь з людини, там допомогти їй, чи відрізати ту ж саму стропу, все що завгодно, з чим ніж насправді такий маленький може і не впоратись. Якщо, до речі, їх порівняти з класичними ножицями, типу тактичними, медичними, хто як їх називає, ну я думаю, що ви тут бачите, що вони просто товщі в рази два-три. Цими, до речі, що мені вдавалося порізати, це стропу молі, тобто справляється без проблем з тканиною, без проблем справляється, і тоненький шкіряний ремінь також ріже непогано. В цілому все. Більше я нічого такого не тестував. Я думаю, що турнікет також може розрізати. Але повернемось до мультитулу. Тут ножиці вже такі більш потужніші, там з алюмінієм справляється взагалі без проблем, на тесті все побачите.
Далі тут в нас є плоскогубці. Також так це відкривається. Такий, знаєте, якщо нічого не закривати, то це якийсь дуже дивний тул виходить. Але його можна отак зібрати. І у вас будуть повнорозмірні плоскогубці. З плоскогубцями можна відпрацьовувати так само, як щось підкрутити, закрутити. Так само і працювати з різними кабелями. Товстими, тонкими, без проблем все переріже. Єдине, що мені не подобається оцей хват. Я думаю, що в кого рука маленька, то взагалі незручно буде. В рукавицях в цілому окей, тобто вам вистачить на все, але не знаю, мені хочеться зробити насправді отак, щоб відчути прям, що наче я працюю зі стандартними просто плоскогубцями. Але воно виглядає, ну, погодьтесь, якось дивно. На плоскогубцях маємо тут змінні леза. Що мені сподобалось, те, що зведення в них тут просто ідеальне. Не знаю, камера зараз передасть, не передасть, я думаю, що ви бачите. Чудово. Тобто якусь тонку роботу якусь ними робити, там зв'язувати проволоку маленьку там, чи щось подібне, працювати з тими ж самими кабелями можна без проблем. Так, наче все. Давайте зберемо його назад. Ось так це працює. Все змащено. Ну, люфтить тут, я думаю, в міру. Загалом збірка непогана. Давайте його трохи затестуємо. Спочатку ніж. Трохи чіпляє, не супер гострий, але, ну, да, з заводу треба буде трохи його підправити, але непогано, щось підрізати можна. Так, далі давайте наша пилочка. Я вже тут трохи потестував на вулиці, але сусід мене звуками вигнав, тому продовжу.
Для сухого прям нормально.
Ну, якось так. З приводу ножиць. Не, взагалі без проблем. І їм нічого того немає. Ну, тобто, як атравматичні ножиці, такі навіть, знаєте, тобто спокійно впорається з якимись там дрібними кабелями, я думаю, навіть не тільки дрібними.
Ну, тобто, ви бачите, дуже непогано. І їм взагалі нічого. Супер. Так, і залишились у нас плоскогубці. Я вже їми трошки попрацював. Насправді, із-за того, що тут така ручка велика, то незручно. Отак набагато краще. Ну, але якось воно виглядає дуже дивно насправді. Ну, окрім того, що можна там щось закріпити, скрутити, можна ще це і перекусити. Тобто пластик, якісь дрібні проволочки без проблем взагалі. Непогано, як для такого набору.
Отже, як висновок, Nextorch Pioneer M T двадцять – це мультитул з набором на крайній випадок і для професійного застосування. Чудова річ для аварійного набору, в мене він туди і потрапить. Якщо ви займаєтесь рятувальними операціями, Д С Н С, медпрацівник, правоохоронні органи, працюєте в екстрених умовах або хочете зробити подарунок такій людині, він точно буде у нагоді. Якщо ваша задача щось портативніше, легше для щоденного носіння, то точно є сенс глянути на менш громіздкі моделі. А загалом пишіть у коментарях, як вам цей мультитул, посилання на нього залишу в описі під відео, плюс промокод на знижку у десять відсотків. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал та підтримуйте наші сили оборони. Хай щастить!